Просто кричить, психує.
Ой, бро.
Систем нормальні.
Привіт, <laughs> мої красу.
Привіт, <laughs> які ще красуні.
Це просто бро.
Знайшов брухт, брухт це твої красуні.
Та вообще, блін. Так, а ну киш отсюда лопату зараз відгребу.
Може, там гребти зібрався лопатою навоз.
Та ні, якусь пташку. Там хотіла вкрасти насіння. У нас тут такі помідори ростуть, ти що їх не збираєш? На.
Іду, щас іду. Я ж тільки що буквально з тими помідорами говорив. А, ні, я зроблю отак. О, диви, Веспасіана гарна, як ніколи.
Ага.
Веспасіана француженка, походу.
Напевно.
Любить ням де сонце їсти кожен ранок. На обід і вечерю. Подружилась із Степаном, вроді, диви. Не боїться його. А, ні, передумала.
Та вже да.
Каже, до Веспасіани йому ще далеко, вона на зовсім іншому уровні.
Куди Веспасіана поділась реально?
Десь заснула, певно, лежить або згоріла.
Ну прикольно, може там подаруночки якісь по новій почті прийшли.
А! Що там?
Плісірована сорочка.
Так, там уже загрибульки повзуть. <laughs> Прям із брухту вилізла.
Ніфіга собі температура піднялась.
Що там вже відбувається?
70 градусів майже було.
Там ще твій процесор в порядку?
Да, вообще, конечно, вже трошечки скидує частоти.
Веспасіана зараз горить, треба їй переключити задачу.
Веспасіана, переключайся.
Нарешті.
Там що таке взагалі все заржавіло аж.
Харч.
І всім привіт! Ми продовжуємо виживати в dst, копатись в машинаріумі і вмирати від голоду, да.
Продовжуємо вмирати. Да. Ми б хотіли б піти зараз.
Ну може тут. Ну.
Що там, картоплі нема?
Та немає системи.
Системи нормальні.
Да, блін.
Просто кричить, психує.
Ой, брухт.
Системи нормальні.
Привіт, <laughs> мої красу.
Привіт, <laughs> які ще красуні.
Це просто брухт.
Знайшов брухт, брухт це твої красуні.
Та вообще, блін. Та ну блін, я вмираю, це капець. Цілющу мазь не можна облизати.
Можна робити нові штучки. Ні, думаю, що... Блін, а взагалі мені здається, що ця люща мазь просто для робота, це не знаю.
Блін. Ой, що я зробив?
Що? <laughs> Те, що я їв, не було їжею.
Да, зараз мені капець буде.
Ти не їш? А ти що взагалі з'їв?
Ну, м'ясо монстра.
Та ти не їж його, краще залиш. Ми зараз давай скрафтим казан і приготуємо. О, ягоди виросли. Приготую я зараз щось із того м'яса монстра.
Так, ладно, мені треба пелюстки назбирати.
Візьми, піди, знайди десь якесь поодиноке дерево.
Та пожди секунду, пелюстки, бо мені прям щось вообще погано, мене аж тошнить.
Що назбирать? А. Ну, звісно, ти м'ясо монстра з'їв.
Ну, конечно, блін.
Ще й не свіже, походу.
А, кстати, да, в натурі.
Мало того, що м'ясо монстра, так ще якесь просрочене.
Так, позбираю. Так, а ну киш отсюда лопату зараз відгребу.
Може, там гребти зібрався лопатою навоз?
Та ні, якусь пташку. Там хотіла вкрасти насіння. О, диви.
А я думав, навоз.
А ось я якраз знайшов гуану.
Що там? Ладно, це добре.
Да.
Зможеш себе вилікувати.
О, а, хоча ти тут казав, що біля нас квіти не збирають.
Так, ну, в принципі, да, я ось відійшов трішки. Так, як мені. А, ось. Затупив чуть-чуть. Віночок скрафчу.
У нас тут стільки гільчастих дерев просто росте, що я думаю, ще разом з тими, що я посадив, у нас взагалі не повинно бути проблем із гілками.
Я ось. Диви мандрагору, прикинь.
Забирай її.
А в мене місця.
Неси додому.
В мене немає місця.
А у тебе є що лишнє викинуть?
Я можу з каналізатора Степана.
Може якось там, я не знаю. Ти можеш відпустити, кстати, в рілі, щоб він літав вільно.
Да. Хай він літає.
Щоб каналізатор був вільним. А то для чого його в інвентарі взагалі носить, якщо він може просто за тобою літати? Його ніхто не б'є, ніхто не чіпає.
Ну, кстати, да. Та блін, опять голод.
Просто такий. О, тут якийсь оазис.
У нас тут такі помідори ростуть, ти що їх не збираєш?
Іду. Щас іду. Я ж тільки що буквально з тими помідорами говорив.
У мене тут такий голод, це капець, ну але нічого, зараз ми його якось.
Так, я знайшов вудочку, я взагалі зможу поровити рибу.
Так. Я зараз дам то ти, я твій друг, краще будь добрий. Ну, я люблю друга, да. Тільки не їсти саме головне.
Солом'яний спальник віддамо свині.
Веспасіана. Ось до.
Веспасіані віддамо.
Да, віддай цій Веспасіані, вона.
А, ні, я зроблю отак. О, диви, Веспасіана гарна, як ніколи.
Ага. Да. <laughs> Просто я йду за тобою і все.
Так, подожди.
До речі, на тобі ось це.
Мені треба спальник цей покласти.
Да, на тобі ось це гуано, куди мені його покласти? Тобі дати?
О, подаруночок! Давай сюди мені його. А, ось біля каки клади. Я йду відкривати якийсь подаруночок.
Ну, прикольно, може там подаруночки якісь по новій почті прийшли.
Футболка.
Ну, просто футболка.
Надіну футболку. Та ні, не хочу я її надівати, вона якась стрьомна.
Блін, взагалі так, мандрагору тобі дати. А я не можу тобі дати. Можеш якось відлипнуть від цієї коробки? Та блін, ну куди ж ти?
Давай. Ой, кинув бі. А якщо б він би з'їв її, точніше вона оця Веспасіана.
Ну то не треба було так відводити. Ну, блін, еле націлишся на тебе.
Да, каже, так далеко втік.
Так, блін.
Так, зараз позбираємо урожай.
Треба мені траву.
А ти дерева ніде не підпалював, ні?
Мені треба траву знайти. Ні-ні-ні-ні-ні, тихо, що ти робиш? Я чуть не викопав цю кущу. Та блін.
Ти що, обережніше?
Збери ці ягоди. Так, мені треба знайти траву, мені ж факел треба скрафтити. Блін, ну капець.
А мені треба оцінити щастя перцю.
Так.
Так, перець не вміщається, треба посадити насіння.
В тебе ніде немає смолоскипу, ну.
Ту-ту. В скриньках вроді десь мав бути.
Блін, то чого я так далеко поперся?
Я не знаю. Це, певно, в руки візьму. Він так літає, як якась, не знаю, бджола за тобою.
Пиць.
Цей сканалізатор Степан.
Можеш, не знаю, пожарити ці помідори там.
То може давай, в принципі, в мене хп нижче 30.
О, мені теж подарочок.
Давай, відкрий його.
Ну ж.
<gasps> Що там?
Плісірована сорочка.
А мені якась футболка фіолетова. <laughs> Фіолетова випала.
Ням, де сонце, я їм їжу.
Ням де сонце. Звучить і правда, ніби якийсь цей.
Да.
Якийсь рецепт ням де сонце.
Взагалі щось таким, не знаю, французьким.
Да.
Так.
Веспасіана француженка, походу.
Напевно.
Любить ням де сонце їсти кожен ранок. На обід і вечерю.
І бігти в вогнище.
Та боже.
Диви, аж не знаю, всередині.
Да. І бігти в вогнище і.
Аж всередині неї щось світиться там.
Да, Веспасіана любить кожен день бігти у вогнище і їсти ням де сонце.
Так. Та ну стій.
Отак і живе собі. В тебе є дрова, щоб розпалити багаття? Якщо нема, то візьми скриню.
О.
У мене просто все забите цими овочами. Ням де сонце.
Можеш посмажити.
Та я, в принципі, смажить не хочу, бо воно вроді псується їжа швидше, якщо її смажити.
Та мені даси ж, воно не спсується, воно зразу все це.
Та ні, давай не будемо тобі. Індики вибігли і забігли. Ми не будемо тобі і мені давати їжу, ми потерпимо обоє, а уже скрафтим казан і от тоді вже поїмо. А то який смисл зараз просто, не знаю, 2 секунди подавитися, щоб опять бути голодним. Якщо все це добро можна потратити на якусь, не знаю, на якийсь делікатес.
Та взагалі, я надіюсь, той делікатес відновить все зараз. Цей сканалізатор все сканує тут.
Ну, я от не знаю. Це, в принципі, теж сюди покладу. Отак. А що він сканує?
Мені от.
А, він Веспасіану сканує, чи що?
Ну оцих. Та не Веспасіану, а оцих.
Їй страшно, вона втекла.
Да, в брухтом до заховалися.
А, тіни, я їх просто не бачу. Я то м'ясо монстра не їв. Системи нормальні.
Вже там відеокарта пливе.
Веспасіана боїться, в тебе відеокарта пливе.
Да. Ну хай ніч швидше закінчується, мені треба.
Диви, о, вона подружилась із Степаном, вроді, диви. Не боїться його, а ні, передумала.
Та вже да. Так швидше день настає. Вже такі ночі длінні, не знаю, вже зима скоро ось тут.
Давайте день, день.
Десь якась рука повзе.
Так, там уже загрибульки повзуть. <laughs> Прям із брухту вилізла.
Да. Так, все. Let's go дерева палить.
Так, ти взяв смолоскипи?
То.
Треба. А тут, може, десь з краю є якісь. Чи ти вже знайшов хороше місце для спалювання?
Та ось. Так.
Тоді підпали дерево, в принципі, побудь там біля нього постій, почекай, поки всі згорять, щоб там хоча б вугілля не загорілось.
Тихо, блін. Не Веспасіана не підходь.
Та вона вроді не повинна згоріти, надіюсь, вона не така дурненька.
Ну вона прям, не знаю, аж до цього вогнища підійшла, так не знаю.
Прям в багаття пригнула.
Ну да, прям аж не знаю, понюхала його. Блін, ну капець, звісно, все там тріщить всередині. Ну, я теж голодний, але нічого з'їсти не можу, в мене тільки м'ясо монстра.
Веспасіана модна і голодна. Да, нам треба вже їсти щось більш таке ситніше, а не просто <laughs> давитися.
Да. Воу-воу-воу-воу. Ніфіга собі температура піднялась.
Що там вже відбувається?
70 градусів майже було.
Нічого собі.
Це, блін.
Там ще твій процесор в порядку.
Да, вообще, конечно, вже трошечки скидує частоти. Так. А оце, типа.
Так, я, певно, піду за какашками.
Так.
Що там?
Оці дерева, типу, зрубувати, да. Щоб вугілля було.
Ну, які вже згоріли, да, їх зрубати, і тоді.
Ну да.
В принципі, їх можна не рубати, але тоді тобі довго чекати доведеться.
Та ні, не. Веспасіана не бий. Блін, Веспасіана, я тобі кажу, не бий дерева.
Говна б'є дерево. О, а я, кстати, тут якраз нашого старого древнього <laughs> стража, старого древнього знайшов.
Стародревню. Та ти диви, що робить.
Хотів сказати, старого друга.
Та Веспасіана, що ти робиш, гаряче, тікай.
Веспасіана зараз горить, треба їй переключити задачу. Спробуй, може, когось атакувати.
Веспасіана, переключайся. Тут трава загорілась.
Туши її. А хоча, в принципі, якщо вона вже прям горить, то вроді погасить не можна.
Ну то ж да, ну попіл зато зібрати.
Так, біфоли, давайте свої каки.
Блін, я навіть і не можу. Скільки ти казав, там треба вугілля?
Вроді би 6.
Та блін. Якраз є 6.
Ой. Добре.
Все, я йду бігом крафть казан.
Цей енд такий прикольний, коли не б'ється.
Да, але крафть казан, коротше, прям зараз давай, де ти?
Да, біжу, біжу, я какашок назбирав для того, щоб удобрити остальні кущі.
То, так. Ну куди ти?
Зараз почекайте, мені не зможе дати, бо у мене місце забите. Я щас удобрю кущі.
Капець, 25 хпшок. Вони тут, звісно, не падають вже, але все одно.
У мене 30. Ну, зараз якісь, може, тівтелі приготовим.
Да, я тобі дам все.
Так, є тут ще що удобрити?
А в нас кущі з травою взагалі не удобрені, це як так?
Я не знаю, ну давай все ж таки ти спочатку скрафтиш.
А чого вони не удобрюються? О. То мені какина викинуть, щоб в мене місце вільне було.
Ти їх так багато назбирав, там що десь поле з біфолами чи що?
О. Ну то ж так.
Аж туди пішов.
Ну щвісно.
Ладно, на тобі.
Давай.
Мені.
Вугілля.
О.
Так, що ж нам там треба? Угу. Ой, тут навіть книга рецептів є.
Все, зараз крафтиш, я тобі дам.
Ага, мені треба кам'яні блоки.
Ну, в нас є вони, я надіюсь.
А де Веспасіана?
Я не знаю, де вона, кстати.
Ну що вже згоріла?
Та вроді ні, якби.
Так, покладу поки дві картоплини сюди, щоб в мене було місце.
Десь же ж була.
Десь була, ти й загула.
Ну, реально. Може, вона в цей будинок заховалась?
Ну, може, напевно, і набридло просто. Так, блін, прибери оці мотузки і шишку.
І набридло. І все, і в мене місце забите.
Я десь хочу тут поставити. Так, все, давай мені м'ясо монстра.
Казан. На. Жди, як тобі так віддати, ну.
Зараз спробуємо. Амброзія. Ні, амброзію ми не спробуємо приготувати. Так, візьмемо м'ясо монстра, гарбузу, помідорки. І вийде фрикаделька. Візьмеш першу порцію ти.
Ну. Да.
Фрикадельок свіжих, ситних. Так, підкинуть вогнище можеш, у мене дерева немає.
Да.
Камінь сюди. Картоплю забираємо. Давай їж.
Наконец-то. Блін, прям так.
Каже, нарешті.
Та вже прям взагалі все заржавіло аж.
Харч. Так, фарширований баклажан. Ну ні, я хочу тефтельки теж. Вони, певно, ситніші будуть, чим фарширований баклажан.
До речі, м'ясо монстра, да, тефтельки з м'ясо монстра робляться.
Ну то ж так. Якщо там правильний рецепт зробить, то виходять тефтельки і воно не буде жахкать.
То тут же ж є цей, як його? Павуки, коротше, тут є рядом.
Ну то ж так. Але там у них гніздо, я бачу по карті, там два гнізда пауків і гніздо, блін, вже просто королівського уровня.
А, трьохповерхове оце типу.
Да, там аж два їх уже.
О, блін.
Що звідти як вивалиться королева пауків, як заплете нас в кокон.
Та взагалі дві королеви, то нам тут аж тісно стане в цьому машинаріумі.
Да. Да. Так, на, ще їж тівтелі.
Прям нагодував.
Да просто прям запхнули в рот ті тівтелі, такі, да, їж, бігом.
Ну да. А хоча, кстати, ти і не міг би дати мені, бо в мене місце забите.
Ой, блін, фарширований перець. Блін, я не буду фарширований перець готувати, тому що, скоріше всього, він, напевно, погано впливає.
Куди Веспасіана поділась реально?
Десь заснула, певно, лежить. Або згоріла.
Та я не бачив, щоб вона згоріла, десь пішла. Зараз десь буде скоро, навірно.
Так, ну, в принципі, а в мене, до речі, здоров'я не відновлюється від їжі.
Ну, в мене нібито теж, але хоча б не падає.
Да, мені, походу, какашками прийдеться обмазувати, щоб відновити своє здоров'я.
Вже ночі такі прям.
Так я, в принципі, зараз ще двоє фрикадельок <laughs> зготую і одні забери собі, хай в тебе полежить.
А в мене місця немає, може шишку, не знаю.
<clears throat> На всяке, якщо проголодається. Ладно.
Десь посадиш шишки.
Так.
А ось і Веспасіана, я ж казав, що вона в цьому доміку.
Прибігла.
Ні, вона в цьому доміку була.
Нічого собі.
Диви, реально тут, блін, кокон трьохповерховий.
Просто. Коротше, забереш, прийдеш свої фрикаделі тут.
Ну, ти поклади їх в скриню десь, напевно.
Та вони в казані тут, в принципі, собі залишились, нікуди не ділись.
Нам треба, походу, холодильник.
Так, а тут я, в принципі, покладу. Ну то ж так. А для нього треба детальки, а для детальок треба механізми. А механізмів я не знаходив.
Ну, а механізми це що, типа.
Ну, це така лампочка ходяча, хто ти?
Ой, диви, тут ще один свин.
<laughs> Мене Веспасіана забула.
Пожди, тут ще один свин.
Я їй подарував капелюх.
Відійди, та не треба. Це мій простір.
Веспасіана, ти що, зовсім? Це простір Веспасіани.
Ха-ха, ти не свиня, тримайся подалі. Ну то й що, що я не свиня, я тебе годую ягодами, дивись. Це не мій простір, та в смислі. Ти про що взагалі кажеш?
Вона просто не любить твій простір. Тут, в принципі, не знаю, може посаджу таку ялинки тут з краєчку, типу, для того, щоб їх підпалювати.
Та тут взагалі всюди, диви, оці трьохповерхові, блін. Тут аж три в одному місці.
Уже просто настільки ми, так сказати, їм волі дали, що вони просто вже розмножили свої володіння.
Тож там свою популяцію прям жорстко. А їх можна, напевно, підпалити.
Да-да.
Ну то ж так, але
Ой, це що таке? Гниль.
це треба зовсім обережно робити. Там, певно, просто щось згнило.
Мені його брати чи ні?
Ну я не знаю, чи нам вже гниль надо.
Ну, десь щось удобрити.
А, хоча ні, диви, мені треба селітра, 2 гнилі і 5 гівняшок, і я можу зробити компостну плівку.
Ну. І що це воно якось?
Трав'яна терапія. Ну це, певно, якась штука, певно, яка хорошо мене вилікує. Так що гниль бери.
Окей, я гілочки тут збираю все це.
Гниль, какахи, все це дуже добре, все це дуже смачно.
Блін, цьому свину. Диви, як він за деревом просто заховався. Цьому свину, походу, треба м'ясо монстра.
Веспасіана.
Ну, до Веспасіана йому ще дойти треба, а от так йому треба дати.
Каже, до Веспасіани йому ще далеко, вона на зовсім іншому уровні.
<laughs> Да, в неї вже є.
То в неї є стильний капелюх, у неї є свій будинок.
Да. Да, цей свин, не знаю, просто ходить. Не знаю взагалі, що він робить, де.
Да. У неї є все, а він просто ходить.
Просто ходить, бродить. Ой, ну да, вже вечір.
Так, уже вечеріє.
Ну що, я походу зараз буду вертатися, вернусь, та й будемо на цьому серію завершувати.
Так і зробимо.
А то що уж тут?
А поки ти вертаєшся, я попробую, <laughs> може щось зможу зловити з води.
А в слідуючій серії треба буде отого свина, піти до того свина, так сказати, дати йому м'ясо монстра, що мене б'є. Що ти хочеш?
Не знаю.
Що таке? То взагалі щось непонятно.
Може, ти вже заржавів. <laughs>
Може. Я вроді би не голодний.
А може десь тівтелька застрягла в процесорі.
Да, десь там. Да, десь попало на якусь мікросхему, мене як жахнуло.
<laughs> Треба пообережніше бути з такими речами.
До речі, гниль. Та.
Ой, я тобі насіння згодував, я хотів його посадити.
Та для чого?
А ти підбіг і відтоді воно віддало тобі, згодувало його просто. Те насіння. Воу-воу. Все, в принципі, завершуємо тут на цьому серію. Ми нарешті більш-менш наїлись.
Ну так.
Так, я ще поїм.
Да.
Ти перегрівся.
А від чого? Диви у мене.
Не знаю, внутрішня регуляція температури від...
А що таке? Що? Що происходить? Де тут якісь, не знаю.
Певно, твоя відеокарта перегрілась, тобі треба її трошки остудити якось.
Я даже не знаю, від чого це воно перегрілось. Ну вже нібито температура падає, вже все, кулера включились там, да.
Ну, тоді, значить, завершимо на цьому серію, уже в наступних серіях.
Це ти мене грієш, тут ходиш?
А, кстати, в рілі, а вдруг, типу, сканалізатор, коли вільний, він якось в рілі процесор там відеокарту твою нагружає всередині там.
Ні, ну я мав на увазі оцей, типу, Ужас, чи як він там, жах, кошмар.
Ага. Ну, можливо, це, до речі, із-за сканалізатора. Типу, він якось сильно навантажує твої системи, коли увімкнутий.
Так, все, треба виключити його буде.
Ну, коротше, гаразд, завершуємо.
Да.
Ти вже в наступній серії продовжимо.
Так, а ну.
Все тоді бувайте.
Так, до зустрічі.